Багато тут людей, звісно, тому що це прикольний формат, коли ти можеш а, туди сплавати. Коштує це вісімнадцять євро а, за одну людину у дві сторони, туди і назад. І ось такі і кораблі кожну годину відправляються о десять, одинадцять, дванадцять годин і так далі. І ось тут це місто Рапалло, його набережна. Там треба спочатку е, на набережну купити квитки у різних місцях, а потім прийти на ось такі кораблі. Ось такі кораблі ми будемо, будемо відпливати. Стоять вони посередині цього міста Рапалло і посередині набережної. От, і потім будемо в Портофіно, також буду різні відео для вас знімати. А цього разу ми вирушили туди на машинах. І також було окей, бо краєвиди всюди відкриваються різні. І на машинах можна об'їхати то все швидше та більше, звісно. Поки їхали, бачили багато кольорових будиночків, саме ту охайну та красиву Італію, яку хочеться бачити всюди. З